Пане Сергію, розкажіть ще детальніше про будівництво нового управління міліції.
Будівництво Львівського міського управління зараз в активній фазі. Ми будуємо вже перший поверх. Освоїмо кошти міського бюджету, хоча дійсно є питання з казначейством. Воно є унікальним в тому, що саме ділянка, яку нам виділена, ідеально до цього підходить. Я переконався, коли був в Грузії, зрозумів, що такі скляні прозорі приміщення мають бути на відкритих місцевостях, на широких проспектах, там, де це не буде зажато, знаєте, в центральній частині міста, де між будинками. Це буде відкрито, це буде сучасно і це буде креативно і адаптовано до місцевості. Ну, основною е, причиною того, чому, чому ми будуємо, це дійсно удосконалення технічної бази саме в місті. Саме в місті Львові потрібно роками розвивати систему камер відеоспостереження, джі пі ес-навігації і замінити людський фактор е, технічний. Тому е, це нам дасть змогу розвивати цей напрямок роками. То не запланувати це на рік чи на два, а на десятиліття. Тобто ми зможемо поступово в цьому прогресувати. Спочатку це дійсно є центральна частина міста, тому що ну, туризм, гості, відвідувачі в першу чергу мусять себе відчувати безпечно. Потім це є спальні райони, які враж-, вражені безпосередньо квартирними крадіжками, теж також вуличними злоч-, злочинами. Але ми зможемо поставити центр, забезпечити центр міста відеокамерами спостереження і передислокувати ці наряди міліції безпосередньо в ті райони, де найбільш вражені, е, кримінальними правопорушеннями. Також разом з будівництвом ми розпочали добровільну реформу міліції. Унікальний проєкт, який дасть ще про себе знати. Знаєте, наприклад, візьмемо один із аспектів її – це, е, дієва профілактика. Ми вивчаємо всі явища, які відбуваються, е, у місті Львові стосовно скоєння злочинів. Є крадіжки в громадському транспорті. Ми мусимо попередити людей про те, що вони можуть бути жертвами злочину. Тому з'явилися сьогодні наліпки. І кожна людина, яка заходить в громадський транспорт, вона згадає, що її гаманець, е, наприклад, е, лежить, е, на зовнішній, а не внутрішній кишені. Перекладе. Мобільний телефон, е, легко, м-, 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 любий, люба людина має доступ для того, щоб його, е, поцупити. Так? Тому ми просто попереджуємо. Зараз ми вивчаємо питання по, по граб-, по пограбуванням, вивчаємо питання по крадіжкам з автомобілів. Тобто людина залишає свій автомобіль і свої речі в автомобілі біля якогось закладу харчування чи якогось іншого об'єкту. І вона б-, має бути попередженою, що працюють, е, люди, які можуть викрасти ці речі шляхом розбиття скла, там, від-, відкриття дверей і так далі. Тому, е, начебто все дуже просто, але просто геніально. Я думаю, що ц-, ці речі мусять дати якийсь результат. Е, це, е, ця вся Е, робота, вона полягає в тому, щоб в першу чергу проаналізувати, зробити моніторинг цього і саме попередити в тих місцях, де це відбувається. Не дай злочинцю жодного шансу, так вона і називається. Інший аспект дієвої профілактики – це є не мовчи. Так? Є суспільно такі резонансні явища, це насильство в сім'ї, це наркотики, це дитяче пияцтво, це Д Т П. Да? І ми мусимо соціальну рекламу, яку безпосередньо, безпосередньо скерувати в тих місцях, там, де це відбувається. І тому на сьогоднішній день є телефон гарячої лінії, на сьогоднішній день вже відкрито сайт Львівського міського управління. Ми хочемо ці всі думки чути, аналізувати, робити висновки, і щоб це було дійсно корисно.
А скажіть, будь ласка, коли можна очікувати встановлення перших камер в центрі міста? Скільки? І все-таки центр міста – це досить така велика територія, які вулиці будуть першочергово оснащені?
Чому ми не встановлюємо зараз відеокамери? <clears throat> Взагалі у місті Львові є двадцять чотири відеокамери. Вони встановлені за кошти Міністерства внутрішніх справ. Е- і на цьому крапка. Органи місцевого самоврядування, які безпосередньо мають обов'язок, а не право займатися безпекою в місті, чомусь до цього цим не займалися. Тому е- на сьогодні вже прийняті певні е, рішення сесії Львівської міської ради, де активно включається депутатський корпус в обговорення і в реалізацію цієї програми. Чому ми це не робимо? Елементарно, тому що потрібна спочатку центральна база, там, де буде сервер, там, де будуть всі комунікації, так? Це є нове приміщення Львівського міського управління. Тільки це все буде готово на якійсь певній стадії, це все є вже в проєктуванні, ми відразу починаємо встановлювати відеокамери. Але на сьогодні вже фірма, яка працює на субпідряді з генпідрядником, вже вивчає монітори ситуацію в місті. Вони нам місяць-два дадуть відповідь. Думаю, що з чотирнадцятого року ми почнемо вже цю роботу робити активно.
Ви розповіли про гарячу лінію. Скажіть, будь ласка, скільки вже було звернень, чи, можливо, були якісь реагування, можливо, навіть відкриті кримінальні провадження?
Гаряча лінія функціонує два тижні, але з понеділка ми почали розклеювати соціальну рекламу і наліпки на е, громадський транспорт. В рази збільшилась кількість повідомлень. Поки що вона стосується не пропозицій, а е, скарг на дії працівників міліції. Е, не безпосередньо там, де людина побачила цю наліпку і побачила якісь правопорушення. Ні, це якісь там минулі е, події на дільничних, на патрульно-постову службу, але почали е, телефонувати. І, наприклад, вчора вже таких було десять повідомлень. Так як, наприклад, тиждень тому таке повідомлення було одне. Тобто це вже є активна фаза. Чому гаряча лінія? От мене запитують, ну гаряча лінія в кожній структурі є. Розумієте, що гаряча лінія міліції – це зовсім інша, е, взагалі ідеологія, тому що на сто два людина дзвонить, повідомити про злочин, правопорушення, поскаржитись. І вона розуміє, що там людина працює в такому режимі, що вона не може вислуховувати, наприклад, і дати якісь поради, можливо. А гаряча лінія, там працюють люди, які безпосередньо е, проходять стажування, вони володіють де-, декількома мовами, і вони можуть е, безпосередньо з цією людиною спілкуватися в часі необмежено. Ну, звісно, що якщо людина е, адекватно реагує на ці всі речі, тому що дійсно є і люди, які психічно не хворі, не телефонують, і ми все-таки з ними все одно спілкуємося, але намагаємося, зрозумівши це, просто е, обмежити це спілкування в часі. Тому гаряча лінія – це зовсім інша е, ситуація, і вона не пов'язана з телефоном сто два. Даже підсвідомо людина, яка телефонує гарячу лінію, розуміє, що її там можуть просто почути.
Дякую вам, пане Сергій.